Українські виробники для українських військових. У сусідній Коломиї працює цех із відшиття і створення міцного та надійного спорядження. З початком повномасштабного вторгнення, пригадує Аркадій Кац, був великий дефіцит якісного спорядження.
З того, що ми бачили, військові замовляли собі спорядження, щоб хоч якось закривати свої функції, замовляли його з Європи. Це дуже великий час поставки, це відсутність можливості пощупати, зрозуміти, що це за продукт, чи підходить він певному військовому.
Тоді зрозуміли, що у наших захисників багато потреб, і все їм потрібно підбирати індивідуально до тих завдань, які вони виконують.
Конструктор. Ти реально собі складаєш під свої задачі, і то, що тобі потрібно, і як тобі потрібно.
Вирішили спробувати. Відшили першу плитоноску, шукали якісні тканини, нитки і фурнітуру. І так уже понад рік працюють. Тканини для спорядження обирають спеціальні, щоб не горіли, не плавились і не світилися у приладах нічного бачення. Так само використовують надміцні нитки й кріплення. Зараз виготовляють понад 35 позицій спорядження у 6 кольорах. Тут є плитоноски, бронежилети, ремінно-плечові системи, підсумки, сумки скиду та ще чимало іншого.
Зсередини вона обладнана ось такими демпферними подушками, котрі в першу чергу зменшують заброньову травму.
Усе запевняють якісне, бо працюють на совість і на перемогу.
Ти більше стараєшся, бо ти також вкладаєш себе, щоб правда воно дало той результат.
А ще постійно консультуються із військовими, щоб удосконалювати вироби.
Це нон-стоп. Це практично кожного дня в нас йде зворотній якийсь зв'язок від хлопців. Оце треба трошки покращити, або такий виріб треба зробити, нам не вистачає на фронті, або тут чуть-чуть якусь там ниточку додати.
Навіть створили свою лабораторію, де тестують різні моделі спорядження і мають налагоджену мережу військових, які зі свого боку перевіряють функціонал, міцність і практично кожен відшитий шов. Наші прикордонники теж все протестували.
Зараз ми хочемо продемонструвати один із експериментів, чи система Моллі, а особливо її стропи, шви, зможуть витримати військовослужбовця.
Військовослужбовець у повному екіпіруванні вагою тіла понад 70 кілограмів перевірив усе. Кріплення витримали.
Кожен запит військового, будь ласка, на вчора. Вони не мають часу.
Створили виробництво над відділенням доставки пошти, тож відправляють необхідне двічі на день. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.